Тут присутній Назар Мухачов, його багато хто знає, його полум'яні виступи.
Читаємо, ми сьогодні слухали.
Да, його багато хто знає, багато хто чув. Я хочу, щоб він сказав про Степана, бо Степан його поважав, і ми дружили. Назаре, вам слово. Фактично на завершення.
Дуже дякую. Це честь насправді виступати на таких зборах з такої сумної нагоди. Ми дійсно дуже сильно недооцінюємо Степана Ільковича. Взагалі, український народ на ментальному рівні має велику кількість проблем, вад, з якими ми мусимо боротися. Тому що якщо ми їх не переможемо, я думаю, що ми не виживемо. Без перебільшення. Ми дуже любимо говорити такі пафосні різні гасла, там, вперед до перемоги. У нас дуже багато шанованих людей, там, з числа тих самих дисидентів, той самий Народний рух України, сьогодні згадували дуже багатьох. Але ж вони всі були різні між собою. Одні люди заслуговували на повагу, інші не заслуговували на повагу. Сьогодні неодноразово згадувалася тема ядерного роззброєння. Це ж перший етап до сьогоднішньої війни, коли нас зробили слабкими. Хто та в який спосіб нас зробив слабкими? Як це все хронологічно відслідкувати? Від кого взагалі йшла ініціатива, щоб нас роззброїти? Степан Ількович був одним із тих, хто безумовно заслуговував не просто на повагу, це колосальний авторитет, і він бачив ці всі речі. Він бачив, що буде наперед. Він розумів, чому не можна згадати ядерної зброї, і не тільки. Якщо говорити про мене, то ну, люди, які з ним працювали в Верховній Раді, вони його сприймали по одному, я його сприймав як морального авторитета, як неформального вчителя, ну, напевно, з таких точок зору. І якщо спробувати підсумувати отак, щоб концентровано, а ким був Степан Ількович для мене, я думаю, що для великої кількості молодих українців, і що найбільше я цінував Степані Хмарі, це мотивація. Феноменальна мотивація. Я навіть не знаю, кого навести ще з, так, з такого прикладу, щоб до такого поважного віку дойти і весь час займати одну лінію, одну лінію духовну, одну лінію по справедливості, одну лінію по дієвості. вісімдесят з лишнім років ходити на суди, відстоювати позицію. Ну, безумовно, ця мотивація без феноменально сильного духу була б неможлива.
І вже підходячи ближче до наших проблем, які ми мусимо перебороти, до ядерної зброї, революцію на граніті згадували. Степан Ількович бачив концентровано, бачив глибоко. Знаєте, в нас дуже часто от є форма, а є суть. І попри те, що в дев'яносто першому році велика кількість людей, в тому числі присутніх в цьому залі, виборювали відновлення незалежності України, нам під то, що хотіли зробити українською суттю, підсунули ворожу форму. Те, що ми маємо зараз, це, по суті, така як еволюція цієї ворожої форми. От Степан Ількович це дуже чітко бачив. І от коли революція на граніті була, перша вимога – перевибори до Верховної Ради. Чому Степан Хмара настільки активно це підтримував? Тому що влада – це інструмент в абсолютно конкретних руках. Змінилася б Верховна Рада, змінився б Кабмін, змінилися б всі виконавчі структури. І на місцях ці всі червоні секретарі і так далі. Вони ж, вони ж це все плодили. Ну, в принципі, є прямий причинно-наслідковий зв'язок між тим, що було в дев'яносто першому і тим, що є зараз. Ядерна зброя. Абсолютно те саме питання. Причому це питання ще більш болюче. Чому? Тому що наш без'ядерний статус за-, зафіксовано ще до дев'яносто першого року в декларації про, на, про суверенітет. А хто його зафіксував? Як? Ми всі такі, такі поважні, а може хтось з тих поважних сексотами був? От Степан Ількович, одна із рис, яка мені дуже подобалась, що він по справедливості всіх оцінював. Він міг дуже різко рубанути, дуже різко сказати. Але він оці, ці всі речі бачив. Він дійсно був державником з великої літери. Він дійсно феноменально і розповідав, і старався втілити в життя якісь речі, які є сакральними, священними для українців. І нам треба думати над його словами, над його заповітами, над його закликами, в тому числі сьогодні з приводу землі прозвучало відео. Якщо ми втратимо землю, якщо частину землі забере Путін, а іншу частину з молотка зелена банда. Ну і вже на завершення, знаєте, окрім того, що він бачив суть за формою, мені дуже подобаються декілька його висловів, які настільки лаконічні, але настільки точно, от знаєте, ну, як в яблучко, в сам центр. Один з них – це про Майдан, що переміг не Майдан, перемогла сцена Майдану.
Да.
Одне речення. І, в принципі, ця суть оцих всіх складних багатошарових процесів в ньому описана. Ну і друге, це, що після руйнівників Порошенка прийшли ліквідатори Зеленського.
Ключове.
Нас зараз дійсно ліквідовують різними методами, хитро зробленими. Ліну Костенко сьогодні згадували. В Ліни Костенко в Марусі Чурай є такий епізод, де козак за Марусю Чурай заступається, б'є шаблю по канцелярському столу, і шабля ламається, бойова шабля. Це натяк на такий організаційний рівень війни, бо рівні війни є відмінними від фізичного, зрештою. Нас з допомогою економіки, з допомогою світогляду, в першу чергу, нас довели до стану слабкості. І якраз Степан Ількович, навпаки, завжди виставляв якісь такі точки опори для того, щоб ми могли бути сильними. І, ну, власне, перемагати на тих вищих рівнях війни. Ну, а зараз Степан Ількович нам, я думаю, продовжує допомагати боротися на найвищому рівні війни, на духовному. Честь, шана і вічна слава Герою України Степану Ільковичу Хмарі.